Вітаю вас в ефірі «Акценти». Гарне, живе та здорове волосся – мрія кожної жінки. Коли жінка знає, що воно у неї красиве та доглянуте, почуває себе на висоті. Як правильно доглядати за волоссям, які стрижки модні цього сезону та з чого починається краса волосся, спілкуємося сьогодні із художником-модельєром, магістром Київського національного університету культури і мистецтв, дизайнером зачіски салону краси «Таміла» Тамілою Демкурою. Вітаю вас, пані Таміла.
Доброго дня. Доброго дня.
Знаємо, що коли у Тернопіль приїжджає відомий модельєр Андре Тан, він для того, щоб для його моделей робили зачіски, обирає саме ваших спеціалістів. Розкажіть, з чого почалася така співпраця?
У дві тисячі дванадцятому році, в травні місяці, Андре Тан приїжджав до нас на, на Дні моди. Організатор Дні моди був Галицький коледж, запрошував Андре Тана, і він приїжджав. І наш салон, і я співпрацювала з моделем Андре Тана. Ми виконали якби всі його потреби, які йому сам його, його прохання. І, і він подякував, сказав, що дякую, і ми розійшлися. Тут підійшла до мене організаторша і запитала, чи не хотіла би я, Андре Тан відкриває бутік у Тернополі.
Ну, якраз зараз ми показували щойно відкриття і будемо показувати.
І він запропонував нам зачісувати його модели. Ми з радістю е, согласились, тому що в нас рідко таке буває. Це така для творчої людини дуже хороша робота, вона надає досвід і надає дуже наснаги, надає дуже якби для роботи емоції, якої потрібно.
І хороший досвід.
І він нам показав свій образ, який йому е, за-, розробили наші вищі е, київські дизайнери. Розробили йому цей образ, і ми його виконали. То все те, що він попросив, це зараз актуальні е, рвані гульки, щоб вони не були гладкими. І ми йому виконали, він нам також подякував. Надіємося, будемо далі співпрацювати. Нам також було дуже-дуже приємно з ним співпрацювати.
Такі зачіски вимагає висока мода, чи, так, чи їх можуть носити і будь-які жінки?
Їх можна будь-які жінки. Це от якби, е, це гулька зараз взагалі актуальна дуже. І це якби він зробив і показ такий, що актуальний практично на, і на кожен день, і на свята, і на діловий стиль. І також ця гулька також можна її носити і кожен день, якби, якби її переробити в якому ракурсі. Можна і кожен день, можна і на святкове щось. І
Ну, знаю, що тримаються ці гульки в тренді вже досить тривалий час, такі трохи недбалі, так ніби трошки недбало зачесані. Чи будуть вони триматися в тренді, які будуть зачіски і стрижки модні цього сезону?
слідуючий тренд іде вже стиль сімдесятих.
Це також об'єми, це також бабетка далі буде в тренді, це об'ємні стрижки, але без начісування, а об'ємні пострижені формами об'ємними, менше текстури надавати, поєднання різних текстур. Називаються навіть ці геометричні стрижки з ефектом три де. Тобто такі навіть коли тонке волосся, якби з нього можна зробити ефект три де. Далі актуальний боб залишається завжди і гладкий, і кучерявий. Е, залишається, в покраска залишається, ну, актуально завжди натуральні кольори, але на осінь, на даний момент на осінь дуже модні рижі кольори, всі відтінки ярких рижих, але це ж не означає, що кожен має так фарбуватися, тобто це е, для таких смілих людей, от рижі кольори для таких смілих людей воно підходить. Кольори натуральні, шатенки, блондинки всіх видів, золоті ніжні такі блондинки модні, платінові блондинки. Тобто залишається завжди натуральна гама, вона завжди актуальна. Куди би не це, але на даний момент на осінь йдуть так якби шатенки, блондинки, і як завжди так кольори золотисті більше, як до тепла, до листя такі, йдуть актуальними. Коричневі тона, то залишається в тренді.
Угу. Серед молоді там ще минулого року були дуже актуальними яскраво пофарбовані кінчики волосся. Це були яскраво рожеві, яскраво зелені, сині, або також був яскравий колір волосся, який так переходив по тонах ніби. Що буде серед молоді цього року, цього сезону актуально?
Плавно, амбре. Є, це можна і серед молоді, і не серед молоді. Якби такі певні акценти, амбре, амбре блондування також воно залишиться, тому що це якби своєрідна ніби класика, але в таких плавних тонах переходу з ефектом вигорівшого волосся, але більше якби акценту в прядочках, всередині в прядках.
Угу.
Техніка називається back and back, де наноситься на <clears throat> блондор, де наноситься на яркі тона. І коли ви всі пофарбовані, з середини дати пару ефектів чи зверху якимись горизонтальними полосками, не вертикальними, воно відіграє якби таке мерцання дуже красиве. Можна ярко-розові давати на блондинках ці прядки з середини вибирати. Це для, це для молоді. А для таких людей, які класику більше люблять, можна це все в спокійніших тонах робити також, щоб воно просто якби відігрівало, як виблиск на сонечку.
Для такого фарбування потрібен майстер. І, і зокрема, для таких горизонтальних, як ви говорите, смужечок.
Ну, потрібно так. Зараз е, багато робиться все для того, щоб ходили люди в салон фарбуватися, навіть фарбою завжди якби змішується фарба, завжди видумується таке, щоб людина не могла собі цього вдома сама зробити. А стрижки, наоборот, стрижаються так, щоб людина собі рукою і феном спокійно вкладала собі стрижку, і вона завжди була об'ємна і красива.
А ще не бачила цих ні в кого горизонтальних полосочок. Ще не зверталися до вас? Ніхто?
Ні, ще ні.
<laughs> Жодна зачіска не буде виглядати гарно, якщо волосся тьмяне, сухе, посічене. Як доглядати за волоссям правильно?
<clears throat> Правильно доглядати – це обов'язково підібрати правильно шампунь і, баж... і всі косметичні засоби, і бажано одної марки, щоб волосся також привикає наше, щоб не, не привикало там до шампуня, до бальзаму і е, до там сталіну, що там ми беремо. Правильно масочки, правильно е, вибирати для сухого волосся свій тип. Зимою взагалі зараз іде зима, то взагалі треба буде майже всю серію собі брати для сухого волосся. Хоча і жирне волосся також потребує догляду зимою, тому що е, дуже на волосся впливає негативно мороз, холод. Е, з гарячого повітря ми заходимо від опалення, ми виходимо на вулицю, мокрий сніг. Воно дуже шкідливе для волосся, тому потрібен свій догляд. Є е, догляди різних різноманітних фірм, є всякі карат, каратино, каратинотерапія, є ламінування. А якщо в домашніх умовах, то якщо в домашніх є дорогі засоби, є недорогі засоби, досить ефективні.
Ну так, бо це, напевно, дорогі трохи засоби.
Якщо в домашніх умовах, то як є такий відомий, ну, спосіб, щоб взагалі, то я, наприклад, колись як вчилася французьких майстрів, вони от розказують, що не бажано пхати продукти харчування в волосся, тому що лусочки відкриваються, туди заходить цей продукт, і на певний період волосся стає дуже красивим і розкішним. Через два-три місяці продукти харчування не вимиваються з, з цих лусочок, вони починають там розкладатися, і волосся тьмяніє і стає ніяким.
Угу.
І якби знову ми повторяємо цю масочку, і знову стає волосся нормальним. І так, ну, звідтам не вимиваються з лусочок ці продукти харчування. І бажано якби не пхати на волосся, як я завжди говорю. Це краще, краще я рахую, що взяти там пальмову олію на десять-п'ятнадцять хвилин перед миттям. Зараз є різноманіття цих для, для блондинок добре оливкову олію.
Напевно, і трави якісь добре використовувати.
Якщо любистком полоскати, дуже добре полоскати любистком навіть з маленької дитини.
Угу.
Я своїй донечці любистком полощу з маленької дитини. Ріп'якова олія в аптеці, вона також дуже дешева, вона ефективна для волосся.
Ну, і вона ще сприяє росту волосся.
Сприяє росту, сприяє противипадінням. Менше, якщо це якби не проблема глибока, то поверхнево можна нею користуватися також добре. А бажано підбирати, рахується, от якби світові майстри дійшли до того, що бажано підбирати собі якусь хорошу серію фірми якоїсь, брати серію і нею користуватися, щоб це було косметичне, яке спеціально виготовлене для волосся, і нею користуватися.
Угу.
А як часто, як часто змінювати потрібно? Ви говорите, що постійно потрібно там підібрати одинакові шампуні, кондиціонери і час від часу їх змінювати, щоб волосся.
Е, можна змінювати і на пори року, тому що якби є сонячна серія для літа, є на весну своя серія, для зими є своя серія.
Угу.
Коли волосся, от сонячна серія, їдете на море, вона якби дуже добра, тому що йде захист ультрафіолета. Це на зиму добре потрібне зволоження, тому що пересихає, так як ми для шкіри даємо, також зволоження пересихає, так також і для волосся.
Ми говорили про те, чим користуватися після миття волосся, чим доглядати, як правильно мити волосся.
Є бальзами, є кондиціонери, є е, всякі маски, є різноманіття олій зараз.
Ну, але, напевно, напевно, ще треба звернути увагу на воду, на її температуру, якість.
Правильно, так, вода не має бути. Хлорірована вода дуже, з хлоркою дуже шкідлива для волосся нашого. І для блондинок, які е, попелясті блондинки, блонд холодний, якби наша вода взагалі має дуже багато міді, і вона цей попіл постійно з'їдає. Якщо людина має можливість собі мити джерельною водою голову, це би було саме, це було би супер.
Це буде супер.
Ну, як ми, жінки, всі зайняті, ніхто не має для цього часу, то ми собі миємо водою завжди літньою, не можна мити. Воно і для шкіри голови погано гаряча вода, і для самого волосся вона шкідлива.
Угу. А як, а як часто потрібно мити голову?
Це індивідуально. Оце клієнтка каже, можна, да, навіть є спеціальні серії шампунів, які називаються «на кожен день».
Можна мити кожен день? Угу.
Тобто собі мийте кожен день голову.
Угу.
Я вам скажу, що при стрижках це саме оптимально. Я знаю, в мене є клієнтка, яка вже якій п'ятдесят років, і вона з тих п'ятдесяти років, своїх тридцять п'ять років кожен день миє голову. Вона дуже зайнята людина, але вона стає зранку і завжди собі миє голову. Кожен ранок.
Зрозуміло. Угу. Е, говорять, що здоров'я волосся починається зсередини. Чим правильніше і здоровше людина харчується, тим краще виглядає її волосся.
Це правда.
Якісь поради харчування?
І не тільки волосся, і шкіра, і нігті, все.
Угу. Нігті.
Якби це, це літом, бачите, літом є дуже багато фруктів, овочів, зелені, яка нам дуже потрібна. І вона впливає дуже, і волосся розкішне літом, навіть не дивлячись на це, що якби сонце, у нас рівно волосся красиве. Зимою воно тьмяніє, в нас немає цих продуктів харчування. Тобто вони є, але ви самі обов'язково.
А потрібно вживати якісь вітаміни в таблетках? Ну, свіжі вітаміни чи в таблетках?
Ну, свіжі вітаміни, які в нас, апельсини, мандарини, і ви самі знаєте, які в нас тепер свіжі вітаміни взимку. Краще, краще є комплекс вітамінів, є провідні фірми, є навіть не дешеві, є навіть недорогі, є дешеві вітаміни. Якби просто не до реклами робити, але якби клієнти також споживають, беруть там проти випадання шампунь, бо дуже осінню випадає волосся. І за того, що іде якби перепад температури, От, е, різко холодає, ще волосок не привикає до цього, і він спазмує і е, випадає при мінянні гарячого і холодного повітря, як ми з квартири виходимо. І тому, тому варто брати, але в комплексі, брати якийсь шампунь проти випадання, брати вітамінки, можна якісь втирання ще брати, робити, є різні ампули, є різні е, спреї для проти випадання. Якщо це не допомагає, то значить це вже йде проблема глибша, якби це вже медики займаються цим, щоб воно...
Угу. Ще, можливо, якось згрупуйте всі ваші поради, кілька порад для тернополянок, аби їхнє здоров'я було здорове, доглянуте і красиве. Дуже коротко.
Вести здоровий образ життя, е, правильне харчування, займатися спортом, фізкультурою, відвідувати салони краси. І, як кажуть, людина щаслива тоді, коли в неї спокій на серці, щоб в людях було спокій на серці, щоб було мирне небо над головою. І тоді люди, людина щаслива із середини і виглядає красиво. І тоді є бажання і кудись піти, і є бажання і в салон відвідати. І жінка стає красивою.
Жінка стає жінкою. Я вам, я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю всім, що сьогодні про красу волосся, догляд за ним, тенденції стрижок та зачісок ми спілкувалися із художником-модельєром, магістром Київського національного університету культури і мистецтв, дизайнером зачіски салону краси «Таміла» Тамілою Демкурою. Це була програма «Акценти». До зустрічі!
До побачення, дякую вам.